Ви ломбард.
Ну, магазин техніки, але
Пойдет. Дивись. Сдать можна у вас його?
Можна. А що ви за нього 150.
Новий, налячий. 200 гривень і Я пароль, я потом узнаю пароль, короче.
Ну, Дивись, спочатку почнемо з того, що ми таку фігню не приймаємо.
Я забув, понял? Ти що, гониш? По-перше, стеклышко бачиш?
Ну, вбити.
1000 гривень стоїть. Ну, типа, короче, давай так, 200, 250, 250 гривень.
І що? Що? Що за мобіла?
А де телефон?
Це мій телефон.
Це мій телефон.
Це мій телефон.
Це мій телефон.
Це мій телефон. Так, а ну тихо.
Викликай поліцію.
Так, Не трогай мене.
Закрий двері. Номер поліції хтось знає?
92. Давай, дзвони.
А неправда, неправда, не 92. Твій телефон.
Да.
А що червоний, ти що, 200 гривень береш?
Це мій телефон.
250.
Це мій телефон.
250 гривень.
О.
250 забираєш? Скільки даєш? Ну дивись, тобі, по-перше, пароль не треба угадувати, скоріш за все буде.
Я запутався.
Да.
250.
Чий телефон?
Зараз він мій. Але може бути твій.
Я вже сказав, 250.
250, давай 300.
А що за телефон?
Ні, 250.
Це iPhone, iPhone. 1200?
Да.
Скільки?
1200.
Є в тебе 1200?
1202 гривні.
3 гривні.
1203 гривні, правильно?
1204 гривні.
1205.
2000? Ладно, забирай. Короче, я сейчас через 5 минут приду.
Стой!
Короче, є нормальна тема.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.